Силу-силенну спостережень викликав світ фауни. Розгадана поведінка тварин неодноразово рятувала людям життя. Тварини, зокрема, чудово передбачають погоду. Проте люди поприписували їм так багато всіляких властивостей і здібностей, що в них іноді навіть важко повірити.
Повір'я – це дивовижні архетипи колективної свідомості, які через образи, символи передають інформацію про життя наших предків.
Згідно книги «Буття», Бог створив все: видимий світ, невидимий, ангельський світ, тваринний світ, рослини і людину створив як вінець творіння. І ось тваринки були створені Богом для того, щоб вони жили, а людина доглядала за ними в Едемському саду, в раю. І так воно було. Але вже коли люди згрішили і порушили заповідь Божу, Господь їх вигнав з раю, і вони почали ганятися вже за медвідями, і вони почали, значить, нищити вже ягняток і теляток. І так, розумієте, вийшло, що вже людина і тваринка стали не друзями. Хоча відносно, от, є ж наші улюбленці домашні, то й друзі, то по-всякому буває.
У нас якби дуже було багато страхів, ми дуже були забобонні, і ті страхи, так як то кажеться, трохи нам заважали. І тому дуже багато оце от таких повір'їв про тварин пов'язаних, тому що спостереження за ними давали, ну, так само якесь розуміння процесів. Ми ще не мали такої кількості наукових знань, щоб це можна було пояснити.
Багато повір'їв пов'язані із образом вола. Наші предки вірять, що перед новорічну ніч воли між собою розмовляють людською мовою.
Ну, люди, знов байка чистої води. Зараз і волів навіть нема, не то, що кому там розмовляти.
І стосовно цього існує навіть народний переказ, коли один чоловік, який був дуже скупим, хотів підслухати мову волів і причаївся в новорічну ніч в стайні біля волів. І справді він почув, як воли розмовляли між собою людською мовою. Однак почуте здивувало його, тому що вони обмовляли свого господаря як скупого і рекомендували один одному віддихнути, оскільки немає що їсти, адже завтра повезуть свого хазяїна на кладовище. І так і сталося. Відтоді всі вірять, що направду воли в передноворічну ніч розмовляють між собою людською мовою.
Такий період, коли А загалом вже все зібрали і менше роботи, і в основному чоловіча частина, да, бо жіноча частина зайнята приготуваннями до свят, а чоловіча частина все-таки вони більше мають можливість десь відпочивати поза межами своїх якихось обов'язків щоденних. Один з тих прекрасних періодів, коли вони можуть максимально відпочити, а відпочинок в нас дуже часто пов'язаний з вживанням алкогольних напоїв, то там не тільки воли, певно, говорять, а то, що це пов'язано з поганими наслідками, ну так ти ж вдома рано чи пізно опинишся, да, і там однозначно будуть якісь наслідки, і навряд чи добрі, плюс фізичний стан, ну загальний, да, вже навіть не треба брати, може і жінка й добра, але загалом не дуже.
Але в загальному я знаю таких людей в селах, які п'ють горівку, то до них все розмовляє. І жаби говорять, і чортів вони гонять, і всяке буває. Менше, менше вірте в ті нісенітниці. Через те, що Бог живий, і Бог говорить до людини через Біблію, а якщо людина не читає Біблію, вона не чує голосу Божого, вона чує голос сатани. А сатана через народні прикмети каже, говорять воли, говорять ще там, ще там. Ні, слухайте Божі слова.
Тому, товариство, я пропоную купити GoPro, поставити його в сарай, зняти на відео і вже тако після Нового року подивитися, чи то правда, чи ні.
Багато народних повір'їв пов'язані із образом коня.
Знов придумав народ, кінь, виїхав з двору, спотикнувся, буде невдача. Та спотикаються і люди, і коні, і всі спотикаються. Але тому, знову ж таки, не треба придавати якогось особливого значення. Ви маєте свою дорогу, ви маєте свої плани, ідіть, робіть. Якщо ваші плани збігаються з планами Божими і з Божою волею, все у вас буде гаразд.
Предки вірили, що кінь добра тварина, тому існує багато повір'їв про крилатих коней, які виринають з-під землі і несуть свого вершника. Наші пращури вірили, що із добрими кіньми вночі граються домовики. Вони заплітають їм гриви, гойдаються на них цілу ніч. Тому в стайні біля коня, як правило, ставили козла або ж почіпали вбиту ворону чи сороку, щоби домовики гойдались на них.
Знову ж таки, в нашому народі є всякі історії. От люди придумали собі таких домовиків. Ми знаємо, що є добро, є зло. Коли людина запрошує в свій дім Господа, вона живе з Богом, без всяких пригод і видумок. Коли людина собі придумувала всякого ідола і чорта просила в своє хозяйство, то, звичайно, що міг бути і чорт в хозяйстві. Але Я його не бачив, ви його не бачили. Ми про це чули, але віри в то немає. Ми віримо в Бога.
Справжнім другом людини з давніх давен вважається кішка. Предки вірили, що кішка створена Богом і допомагає людині.
Усі тваринки, усі рослинки, все живуще на землі, і те, що ворушиться, і те, що не ворушиться, створене Богом. В тому самому числі є і коти, яких люди дуже полюбляють, вони є домашніми улюбленцями, і так прижились коло людини. Я сам тішуся, в мене є 4 котики, виходжу зранку, а вони як маленькі діти на порозі вже мяу-мяу-мяу, дав поїсти, погладив, і всі щасливі. І я, і котики, і думаю, Боже, ти премудро все сотворив.
Про це навіть свідчить багато народних легенд, переказів. Одна з них говорить про те, що Ной, коли збирав у свій ковчег різних тварин, теж запросив кішку, а нечистий, для того, щоб завадити Ною, впустив туди мишку для того, щоб вона прогризла дірку в ковчезі. Але кішка швидко зорієнтувалась, зловивши мишку, і таким чином спасла весь ковчег. Наші предки вірили, що кішка навіть може перебрати на себе хвороби свого хазяїна.
Кажуть, що якщо кіт вмивається лапкою, то це треба чекати гостей. А якщо кіт вмивається милом, втирається рушником, то би пасувало себе показати психотерапевту.
Але часом є так, знаєте, що людина собі так придумала, побачила, кіт вмивається, о, будуть гості. А тут приїхала сестра там десь в гості. То збіг обставин. Коти щодня вмиваються, але щодня гостей у вас нема.
Однак із чорною кішкою пов'язано багато негативних прикмет. І одна із них, якщо чорна кішка перейде дорогу. Це, за народними віруваннями, віщує щось недобре.
Між іншим, недавно бачила в нас у центрі чоловіка, який дуже хотів перегнати чорну кішку. Це дуже було кумедно, до речі, але ну от прям, тобто є щось таке, що доходить до сьогоднішнього дня на інстинктивному рівні, і ми не можемо поки що повністю виключити це життя.
Бояться чорної кицьки, бо перейде дорогу. Та воно творіння Боже, воно нічого не винне людина в твоїх проблемах. Чого ти кота винуєш? Якщо ти недобре з чорним піднебінням, не віриш в Бога, то кицька тут не винна в тому.
Предки вірили, якщо чорний кіт перейде дорогу, потрібно зловитись за гудзик, тоді буде все гаразд. В давнину казали, якщо нап'єшся після кішки, то буде нежить.
Я ще додам, буде мати глисти, гострики, ще багато всього іншого. Розумієте, що положено, значить, котові, не положено <laughs> дядькові. От собі так має бути гігієна. Гігієна і думок, гігієна і Не така і слів, і всього.
Наші предки були надзвичайно спостережливими. Тому виникло таке повір'я, що якщо кішка перестрибне через діжку, то хліб не вдасться.
На енергетичному рівні, тобто він перериває якийсь процес дозрівання того самого тіста. Ну, загалом коти взагалі лазять де хочуть, але якби їх раніше і в хату не пускали, тобто тут десь хтось двері лишив відкриті. А загалом хліб – то така святиня, воно десь дозрівало окремо, і присутність там будь-кого, скажімо так, була зайва.
Вдасться, вдасться хліб. Тут кіт, що там він має там? 3 килі. Я колись, як був малий, мене вдягнули в биті валянки, і 9 буханок хліба стояло на лавці, а я зліз з постелі і по тій лавочці, і по тому хлібі в одному загубив валянка, в другому другого, пішов пішки, і хліб вдався. Трошки такий присядькуватий, але вдалося.
З давніх давен собака вважається другом людини. Предки вірили, якщо до обійстя приб'ється чужий собака, це добрий знак.
Кажуть, якщо тобі назустріч біжить собака, то це ніби дуже добрий знак. А якщо за тобою біжить, то пасує тікати, певно.
Насторожено предки наші ставились тоді, коли заводить собака. Якщо до гори, вірили на пожежу, якщо ж донизу – до мреця. Кажуть, якщо собака сидячи їздить по землі, то це до гостей, потрібно готувати стіл.
Кажуть, що якщо дівчину вкусить собака, то вона після того вийде заміж. Я думаю, що після того спочатку пасувало би до лікаря сходити, якусь прививку вколоти, бо якщо зразу вийти заміж, то вже потім вона буде когось кусати в шлюбі.
Та нас покусали були бабу Маню собаки крепко, вона до 93 років була без замужа. Було там тих пару в неї чоловіків, но толку не було. До чого я кажу? Якщо у вас нема віри і щирої, знаєте, такої любові до Бога і до ближнього, то навіть хай би вас собака покусали крепко, то можуть стовпняка <laughs> зробити вам, що будуть ноги потім боліти, а замуж так можна і не вийти.
В народі казали, що кішку і собаку не можна годувати солоним, бо їх воші заїдять. З настороженням наші предки ставились до образу кози, тому що вважали, що вона створена нечистим.
Ну, перше, не створена, вона далека родичка, племінниця, по-моєму. А по-друге, та чого їй бояться? Та тако трошки хліба дав, та й можна вже сідати дояти.
Ой, Господи, помилуй нас 40 раз. Ну, то байка, люди, я чесно, то є тваринний світ, а то є невидимий світ падших ангелів. Ангелів, які відступили від Бога, які стали непокірливі Богом. Як одне другим зв'язується, то нереально. Усе, що створено на землі, це є все створено Богом. І тут амінь. Вірте в Бога і не бійтеся нікого.
Тому в народі існує навіть повір'я, що кози боїться навіть відьма, вона від неї молока забрати не може.
Ми маємо гіркий урок інквізиції, коли Безневинні люди пострадали, бо хтось колись там в середньовіччі казав, що то риженька жіночка чи дівчина, вона є відьма. Спалили безневинно купа людей, мучеників тоді, спалили купу людей. Звичайно, добро і зло в світі є. Але безпідставно на людину казати, що вона там відьма чи не хороша, чи що, ми взагалі не маємо права нічого казати. Навіть каже, якщо ти навіть сказав на брата чи сестру свого дурний, то ти вже підлягаєш гієні огненій. Тому не судімо нікого, весь суд належить Богові, і менше вірмо в те непотрібне, а жива віра в живого Бога хай буде в вашому житті.
Якщо пострижеш козі бороду, то вона не дасть молока. Сіра коза дає найбільше молока.
То якщо брати генетично, то якщо, типу, сіре, то все-таки суміш білого і чорного, то тоді виходить, що генетично це більш модифіковано, скажімо так.
В давнину казали, якщо йдеш доїти корову, бери шматок хліба, щоб не вкопалась корова.
Та як чоловіка треба нагодувати, потім <laughs> щось говорити з ним.
Я вам скажу, я хлопець зо села. І до свого свячення священичого ми тримали 3 корови. Не билися вони, Богу дякувати, не билися. Але якщо в сусідів була корова, яка билася, то ти їй давай і хліб, і кобасу, і бутерброди навіть з ікрою, вона все одно буде билася.
З давніх давен головною годувальницею в сім'ї вважали корову. Коли купуєш скотину, обов'язково купуй її із нагачем. Без нагача значить без молока.
В українських селах навіть до сьогодні є таке, знаєте, отаке забобонство, що десь вночі відьми доять корів. І після того, як відьма прийшла, корова не дає нормально молока. Логічно подумати, якщо ви не напоїли свою корову, якщо ви не дали їй сіна, якщо ви не натерли їй буряка, то вона ніколи вам молока не буде давала відрами. Треба давати корові їсти, пити, вірити в добре світле, і буде ваша корова доїтися, і буде все добре. І ми, зрозумійте, ми живемо не в середньовіччі. Не в середньовіччі, де відьми, чорти, інквізиція. Ми живемо в 21 столітті, де вже не дуже й корову й тримають люди.
Наші предки казали, що не можна позичати нічого з будинку, якщо знайдеться в корови телятко, адже корова збавить молоко. Казали наші предки, що не можна худобу бити очеретиною, бо буде хворіти.
Ну, загалом ти вже прям коли корову б'єш, то вона тебе дістала. І ти злий. Можливо, суто на енергетичному якомусь рівні, що тут більше пробите, ніж про очеретину.
В процесі спостереження за тваринами люди побачили, що їхня поведінка попереджає про зміни в погоді, про певні якісь суспільні зміни. Тому люди завжди спостерігали за тваринами і оспівували їх у народній творчості.